За? За зміну цільового під енергетику. Скільки нас є за? Раз. Устич проти і
А що там власне сонячні панелі?
Черничко. Черничко, Господи, Плескач.
Лиска.
одинадцять, тринадцять, одинадцять,
Утрималися.
Я ся утримав, я,
шість пішло не.
Я
я, я ся, це я
Давайте по ділянках.
Да.
Євгенія Іванівна, давайте по ділянках.
казала, дивіться, що стосує е,
Та, що для О С Г, та поміняти, а та, що пайова, та за то голосувати.
так, пайова, то ту нічого.
Да.
Розробити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею чотири дев'яносто п'ять тридцять три га згідно класифікації видів цільового призначення земель і земель земельні ділянки запасу, які не надані у власність або користування громадянам або юридичним особам, на земельні ділянки енергетики для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, яка розташована на території Дем'янської сільської ради за межами населеного пункту село Мідяниця, контур триста вісімдесят сім. Хто за?
Яка там площа?
П'ять.
П'ять, чотири.
Це прийнято. І такий самий проект рішення, лише площа тут дев'ять гектарів дев'ятсот тридцять сім
Сотень.
сотин. Так, класифікація видів цивільного призначення земель, землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землі енергетики. Хто за? Проти? Утримались?
Я коли ся розглядав земельні питання, то я казала, із Мідяниці не є у земельній комісії людини. Я в земельних питаннях не дуже. Я тоді казала, не раз пропонувала, закличте мені, мене, поясніть, яка ситуація, інакше я не беру участь у цьому. Най збирають людей, най звідають, най то, най роз'яснюють, яка там ситуація, бо тому будуть казати, були депутати, продали, дали.
Так.
Ну.
Слідуюче в нас питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в користування на умовах оренди. Це Мошкова Анжеліка Андріївна, мешканка села Сільце, вулиця Миру, сімдесят дев'ять.
Там коло неї вона живе.
п'ять квадратів.
П'ять квадратів.
п'ять квадратів.
Коло штрика.
Встановити орендну плату дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Ми ніколи не їдемо.
Хто за?
Деньги ніколи не забирали.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так, слідуюче питання про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки. Продовжити термін дії договору оренди земельної ділянки загальною площею чотирнадцять сімдесят чотири га
Ну, що вже конець.
за кадастровим номером, не є земельне питання, ви
Саме останнє.
Ні, ні.
прийдете за двадцять один двадцять сім дев'яносто вісім сім тисяч нуль три нуль нуль один нуль три п'ятнадцять, яка знаходиться у межах населеного пункту села Сільце, вулиця Центральна, тридцять три А, Берегівського району Закарпатської області для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості терміном на шість місяців, тобто з п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте травня двадцять шостого року з правом викупу.
Угу.
Це сілецька хлібопекарня.
Хлібопекарня.
Що на шість місяців?
Ну, хоче, ай, викупити за рік, та не встигла, та ще й хоче продовжити на півроку викупити.
Оренду ще продовжила, вона хоче викупити, раз вона та що вона.
Хто за?
Та я, я і тут викуплю.
Дайте ми то, що не прийнято.
Не мало діла.
Що не прийнято?
Да, по, по землі нашій.
Я.
А що кідьмо колотити, зараз
Ну, то то не прийнято, це прийнято.
ну.
Так і все прийде викупляти.
Ну, так рано чи пізно, що буде. А наші теж паї купували, люди, люди мозги поколотили, а тепер кажуть, зараз і купують.
Ну, вісім, вісім межах забила вже все.
Вона не вона просто там із Ступаком утворила то, що вона тягне
А я не розумію, там
Ради прийнято.
резину, бо то, що було їхнє, було указано до документу собі.
було їхнє.
Так.
Я розумію, що є.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Розглянувши технічну документацію із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за кадастровим номером двадцять один двадцять сім дев'яносто вісім сім тисяч нуль п'ять нуль один нуль один вісімдесят три площею нуль тридцять сім вісімдесят три га, земельна ділянка для
Ми скоро будемо голосувати, вона не була біля зілля. Вирішить
А воно їхав.
будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка знаходиться за адресою село Сільце, вулиця Виноградна, сім А.
Я думав, що вони чекають.
Зроблено поділ площею на нуль дванадцять вісімдесят три га і площею на нуль двадцять п'ять га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Де, село.
Ці дві технічні документації треба затвердити. Хто за? Проти? Утримались?
Ну, ні, я, я руку не забрала.
Я.
Так, слідуюче про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Затвердити релігійній організації «Чоловічий монастир» на честь святого апостола і євангеліста Івана Богослова Мукачівської єпархії У П Ц проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності у постійне користування
А так се успокоїли, говорили. Може хоронити.
Я же собою.
площею одинадцять сотих за адресою село Сільце, вулиця
Ну, що случаї там хоронили, ті ще.
Та вона вже по фантастиці було, що на своєму людей, та й
Монастирська, без номера. І передати дану земельну ділянку у постійне користування.
Ну, щось не
Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із зміною цільового призначення. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду зі зміною цільового призначення для ведення особистого селянського господарства площею нуль нуль дев'ятсот двадцять п'ять сотин, яка розташована за адресою село Кам'янське, вулиця Українська, тридцять, Терновці Валентині В'ячеславівні. Тут є договір оренди, він діючий, лише змінили цільове призначення.
Українська тридцять.
Дана земельна ділянка знаходиться під викупленим майновим комплексом. Хто за?
Там де рація сидів. А, де пожарка.
Проти? Утримались?
Ні, українська.
Рішення прийнято. Так, слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється громадянину Зайкан Віктору Михайловичу, мешканцю села Ільниця, вулиця Духновича, п'ятдесят три. Дана земельна ділянка знаходиться в селі Кам'янське, вулиця Українська, тридцять два. Зміна цільового призначення із земель для іншого сільськогосподарського призначення у землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Все, де пам'ятники роблять, площею сім сотин.
Ну, ну, ну.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Ще в нас одно питання є е, про зміну цільового призначення.
Ти знаєш, що сталося? Ти знаєш, що сталося?
Товариство з обмеженою відповідальністю «Доробратово Енерго» просить надати дозвіл на розробку детального плану щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль нуль вісімсот дев'яносто три сотини за адресою Закарпатська область, Берегівський район, село Сільце, контур п'ятсот сімдесят три, із земель сільськогосподарського призначення для ведення особистого селянського господарства на розміщення та будівництво, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ. Це власна земельна ділянка, куплена, є договір купівлі-продажу, і хочуть там ставити
Марія Павло. О, Марія
Ти Пентагон десь там.
Трансформатор.
трансформатор.
Давайте на голосування.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Всі питання розглянуті. Дякуємо за участь у роботі сесії.
Але тільки розглянути.